Колись в майбутньому ви будете бачити це відео десь в інтернеті, на Ютубі.
Потім буду продавати це відео за великі гроші.
Максим, куди ви збираєтесь поступати?
В політехнічний.
Політехнічний що?
Університет.
Ясно. На який факультет?
Факультет архітектури.
А якої саме?
Я не знаю.
Як я не знаю? Куди мама запхає?
Ні.
КПЗ. Чи куди тато запхає?
Куди баба? Як получиться.
Так, переходимо до пана Вороного Романа.
Доброго дня.
Доброго дня. Прошу. Значить так, за яку футбольну команду вболіваєте?
За Карпати Львів.
Карпати Львів? А ФК Львів?
Ні.
А чого ні? Тоже львівська команда?
Ні.
Як?
Добромильська команда.
Львівська команда.
Добромильська.
ФК Львів, Львів, львівська команда.
Ні, Добромильська.
Я тупо Львів.
Леополіта. Ні.
Добрий вечір, пане Жеребецький Назарій.
Я вас слухаю.
Як ви сьогодні збираєтесь провести цей приємний вечір?
Ну, мені ще треба подумати. Я думаю, що як ми збираємося провести вечір?
Нормально.
Гроші є у мене на так?
Добре. Гроші, ну, на жаль, нема.
Нема. Добре.
Міліція забрала.
До якої години ви збираєтесь тут пробути?
До післязавтра.
Як збираєтесь провести літо?
Літо?
Так.
Рівно. Рівно.
Де саме?
Рівне.
Добре, дякую.
Нема за що. Можна передати привіт?
Алло.
Передаю привіт всім, хто мене знає. Я такий-то Назарій з гімназії Престиж, випускник 2010-го.
Ми тут
Дякую, дякую. Мама, я тебе люблю.
Добрий день, шановні Романе. Розкажіть ваші плани на майбутнє, куди ви збираєтеся поступати і чим займатися.
Я хочу поступити в лісотехнічний. На деревообробне. Це дуже прибуткова праця. Я хочу заробити дуже багато грошей.
Це хороша справа.
Я хочу розкачати героя.
Перейдемо до наступного учасника спокійно.
А ще героя хочу викачати до 80-го.
Віктор, скажіть ваші плани на майбутнє, що ви плануєте собі в подальшому?
В подальшому ми плануємо, і я планую знайти горілку. Адже нам горілки не дали, тому ми зараз маємо думати, де її дістати.
Це всі наші плани на майбутнє.
Це сумно, це дійсно сумно. Я не очікував такого.
На що я здав гроші?
Іване, скажіть, як вам сьогоднішній вечір? І які ваші плани на сьогоднішній вечір?
Плани на сьогоднішній вечір, як казав мій друг, знайти горілку.
Я тут друга бачу.
Де будеш поступати, чим займатися в майбутньому?
Бурсу на Варшавську.
Буду поступати в профтехучилище номер 48.
Це все?
Все.
Віталік, розкажіть нам пару слів.
Він надіється на Франка.
Яких пару слів? Я вже всі надежды на Франка потерял.
Як ваше незалежне тестування, як ви здали ваші екзамени, які бали отримали?
Незалежно добре.
Ще о, Богдана.
Ще персонажі прийшли.
Добрий день, добрий день. Зараз ми візьмемо інтерв'ю в пані Ірини. Куди ви збираєтеся поступати після закінчення школи?
Ой, тут складне питання, навіть не знаю.
Як добре?
Ну, можливо, що зв'язано з модельним бізнесом.
Модельним бізнесом?
Так. Але Так.
О, ви мене заінтригували. Ви схвалюєте політику в Україні?
Ні, політики не схвалюю, вважаю, нам потрібна анархо-комуністична революція, повне безкласове, бездержавне суспільство. Тому політики ваші. Ну, коротше, гнати їх всіх треба.
Гнати їх всіх треба в спину. Ким ви хочете стати в майбутньому, точніше працювати?
Я хочу працювати маркетологом, тому що мені дуже імпонує рекламний і ринковий бізнес.
Так? Мені теж. Дякую.
Зараз ми беремо інтерв'ю в Кобрин Ольги. Ольго, ви плануєте сьогодні до упаду натанцюватися?
Звичайно, а ви як думали? Тільки не Ольга, поправочка. Оля. Ні.
Олічка! А напитися?
Ні.
Ні? Ні. Збираєтеся чуть-чуть? Так для рум'яну, це правда?
Чуть-чуть магарича і додому.
Добре. Тоді поговоримо про плани на ваш сьогоднішній вечір.
Плани, плани, плани на вечір. Погуляти з однокласниками, поплакати також.
А навіщо плакати?
Поплакати з однокласниками, я завжди про це мріяла.
О, Дивна мрія.
На прощання.
А на майбутнє які у вас плани?
О, плани наполеонівські.
Наполеонівські? А можете поділитися з нами ними?
Машина. Особняк.
А ближчі плани?
Троє дітей, як мінімум.
Ближчі плани?
Університет.
Ага. А яка машина, якщо не секрет?
Феррарі.
О, непоганий вибір. Дякуємо за увагу. З вами була Костюк Юлія.
Добрий день, сьогодні 29 червня, і я вітаю вас на випускному 2010 року. І зараз я хочу взяти невеличке інтерв'ю своїх однокласників. Я хочу вас запитати, що вам найбільше запам'яталося зі шкільних років?
Мені дуже запам'ятався день вчителя в 11 класі.
Ясно, дякую.
Саме найбільше, що мені запам'яталось, це мій однокласник Гавенко. Я його дуже люблю. Привіт йому, якщо він то колись побачить. Я тебе ще колись знайду <laughs> і закопаю.
Ой, а мені найбільше запам'яталася група продовженого дня в першому класі. І ми з цією дівчиною тікали від нашої вчительки і ховалися по підвалах.
Збираюся поступати на факультет журналістики в майбутньому, хочу стати журналістом міжнародного класу, вивчити японську мову і поїхати жити в Японію.
Однокласники, я хочу, щоб ви мене завжди пам'ятали такою, яка я була в 11 класі.
Я хочу вам побажати всім, щоб ви мали завжди найкращих і хороших друзів.
Величезних успіхів у житті, щоб збувались хоч і не всі, але найзаповітніші мрії, людського щастя, взагалі взаємного великого кохання.
Добрий вечір. З вами спілкується тьотя Христя. Можна запитатися у вас кілька запитань?
Так,
можна. Маргарита, скажіть, будь ласка, які у вас плани на майбутнє?
Народити дітей, завести чоловіка, ну там можна до чоловіка, поступити. Машина, будинок, вілла, яхта, що ще? Гроші, так, гроші. Потім згадаєш, Безмежне кохання, так.
Безмежне кохання. Ага, зрозуміло. Досить оригінальна відповідь. Ілона, можна вас запитатись?
Ну, я перш за все хочу вивчитись на журналіста, та далі як буде, так буде.
Скажіть, ще подобається вам наше сьогоднішнє свято?
Звичайно, я дуже за всім скучала і дуже рада всіх бачити.
Хочу побажати своїм однокласникам всім в міру напитись так, щоб їх батьки не виносили, щоб нікого зарані в таксі не садили, щоб нікого не було плачу там таке трохи в неприємних плямах.
Ой, світське життя буде вести. Йдемо когось питати. Куди полетіти ви хочете?
На Марс.
На Марс? А він вас прийме?
Прийме. На Марсі класно. Бажаю всім нормально нажиратись на випускному.
Скажи, що ти тут сьогодні робиш?
Відпочиваю.
Зараз ми розмовляємо з Любомирою Володимирівною, нашим класним керівником. Любомира Володимирівна, чи будете ви дуже шкодувати за нами?
А я сподіваюся, що ви не тільки будете згадувати, а будете навідуватися в рідну школу, згадувати рідні стіни і пам'ятати, що ми завжди за вас переживаємо, хвилюємося і бажаємо вам тільки всього найкращого.
Ми вас теж дуже любимо і дякуємо за те, що ви для нас зробили.
Дякую.
Дякуємо.